Всім привіт! Давайте другий день турнірити. Так, оборона. Ого, мене б'ють. Файно мене б'ють. Так, щось там я бачу є перемоги. А ну відсотків скільки? Маємо сорок два. Хто знає чи. Можливо, мені як Б зарахували, ну це хто зна. Не знаю, не, не буду рахувати. З мене математик такий собі. Ну, погнали в атаку. Що сьогодні буде? О, буде Азлар, буде погано. По зеленим дужче. Так, що ти робиш? Так, како. Кидає противникам. Ох. Якщо взяти когось ще. Блін, ну тут і Машка треба, щоб знімала з цього зеленого ті кульки. І шері треба, і сині треба, і прям не знаю. Добре, так і поїхали. Буду мала взяти когось більше синіми, але, як подумати, мені ці всі теж треба. Тут, під цього противника, як на мене. Ага, погано. Трійка фіолет, там все на все. Одна. Це я можу скласти червоних через багато ходів. Мені це теж не дуже подобається. Але це за умови, якщо я там фіолетові трохи розбиваю. У мене тут трійка синіх ще є. Що воно мені дасть? А хто зна. Ой, ну поки що все не дуже. Не так, як мені, блін, зелені приїхали. Червоні. Непоганий варіант, але в мене буде смажитися вже Людвіг.
І фіолетові зібрати не можу, в принципі. Так, у нас таун ще два ходи. Ще два ходи. Значить, один хід робимо так. Ну, ці червоні це непогано, але швидше за все, що я його все одно не вб'ю. У нього три тисячі вісімсот, тут дві тисячі триста, попробувати хоча б мену прибити. Хоча би. А в цю скільки? дві тисячі вісімсот. Синіх мало. Фіолетові є там через багато ходів, але, на жаль, це дуже багато ходів. Блін. Погано. І я його не добила. І в мене там комбо летить. І якби ми хоча б цього мену не зарядили. Вбили. Бляха-муха, цей знову зарядився. Все. Капець нам тут всім. І не можу я тут і зараз зарядити синіх. Через два ходи лише. А ми зараз згоримо. Ну, Машка, точно. Блін. Знизу синій. М-м. Отак, давайте. Мар'яна, чи Мар'яна, ця Мілена. Тоді погнала Шері. Цей пан. Вбили. Це не блокується. Значить, ми тебе добиваємо. Якщо ти не блокуєшся. Ну, тепер можна цю. Ця теж не блокується, синя. Тоді можна її просто прибити. Фух. Що можу сказати? Напряжний перший бій, як для мене. Азлар — це, звичайно, мощний центр на швидкому полі. Є, змогли. Фух.
Це диспелить. Ця диспелить. Це мультик. Пу-пу-пум. Це хто по класу пробиває? Я, виходить, тут зможу заблокувати лише двох. Швидше за все. Взяти зелених не хотілося би, якщо чесно. Що робити? Тому що зелені не дуже сюди мені і підходять. Тому що ця по зеленим б'є, червона дужче. Ой-ой-ой-ой. Ну, ризикну. Швидше за все, що нічого не вийде. Ну, ризикнемо. Маємо Людвіга. Пропоную його скласти для того, щоб можна було включити хоча б розгон по мані. Так. Трійка червоних і там в блосом взагалі не хочу кидати ще. Мені треба якось, якби, швидше за все, на наступний раз поставити Честера під Людвіга. Скільки в неї здоров'я? Дофіга і трохи, а в цієї дві тисячі триста. Ну тоді можна попробувати хоча б цю прибити, Джинджер. Чи як її там звати? Ну, в принципі, я не думаю, що в мене тут щось вийде вже на даний момент, тому що там ця скоро буде бити. Доміція, вона мені задиспелить. І трійку ту червону я взяти теж не можу, тому що я заряджу блосом, я думаю, точно. Я не пам'ятаю, які в неї там загони стоять, але я думаю, я її заряджу. Ще й ця мені не зарядилася.
Мабуть, давайте, щоб мені було не так боляче. Швидше за все, що зараз зарядимо ми а, цю, господи, як її звати? Єлену, для того, щоб вона вдарила в Людвіга, бо ця вже диспелить. Зараз буде, ох, як боляче. О, ця зняла контру із цієї. А як, хто знає, скільки в тебе? тисяча триста. Це, звичайно, по всім вдарить. Це то. Тепер у тебе дев'ятсот. Можна попробувати так стукнути. Не вбили. сто двадцять вісім, сто п'ять, значить добиваємо так. Людвіг точно помре. Машка. Ну, що ж зробиш? Тоді погнав цей ухилянтка. Тепер цю попробуємо, якщо не відродиться. Ай-яй-яй-яй. Це проблема. Це дуже велика проблема. Скільки в тебе здоров'я? Пані та панове, чим мені вас добивати? Блін. Фігово. Дуже поле мені не, не підходить. Може, там червоний виїде? Ні, нема. Трохи не так, як хотілося би. Добре, це те, що треба. Ну, сьогодні дуже в мене напряжні поки що тапки йдуть, як на мене. Вчора було легше. Мої мультики. Ти в костюмі. двадцять п'ять відсотків ігральна карта. І буде у нас шалена атака на комусь. Пам-па-пам. Я тебе сюди жовтих, але в мене нема гарних жовтих.
Можна було би попробувати взяти сюди Норгіп, але теж не дуже хочеться. Мілена мені тут не дуже підходить. Угу, угу. Тут буде проблема. О, до речі, ця королева, вона на альфа, хто теж таунт? Бо я щось не подивилася. Ні, вона лікується. Що ми маємо? А ніфіга не маємо. Маємо трійку фіолету і все. Дуже погане поле для мене. Трійка червоних, вона мені теж не дуже допоможе. Я навіть сартану не зможу зарядити, щоб вона відультувала лише в Людвіга. Не знаю я, що тут зробити цікавого. Це зараз б'є. Це в нас було скільки? чотири. Це буде шість. Скільки в цього? двісті може попро... Ну, мені Машку, ну чому саме Машку? Тепер я не вб'ю Старокера. Чи як його там звати? В цього скільки здоров'я? двісті. В цього мен... цього теж дві тисячі двісті. Блін, оце фігово. Це погано, це дуже погано. В моєму випадку це критично. Так хоча б ми би добили Старокера, а тепер я нікого не можу. Синіх нема. Не можу я її скласти, фіолетові так само. І в майбутньому немає більше цього фіолета. З Машкою було б нормально якраз. Я оце так дивлюсь на поле. Скільки в мене ходів? Що це за злив такий мене, га? Що це такий за злив мене? <laughs> Знову один хід. І знову не той, що треба. Ні, ну можна сказати, два ходи, до речі. У мене є можливість цього Людвіга взяти, але воно мене вже не врятує.
Мілена від'їжджає, там без варіантів. У мене Машка дуже худа. Треба, швидше за все, що її буде ламати на альфа. Ну що, зараз буде ай. Зараз буде дуже великий жирний ай. Це, швидше за все, що мені доб'є зараз Людвіга. А воно мені ще й цю заблокувала Шері. Ну, воно гірше, я так розумію, не могло бути. Отак і маємо. Ця збиралася бити. Називається, давайте ми тебе заблокуємо. Ой. Нема слів, одні емоції. Ну, тут я навіть і цю не приб'ю, пані. Шері, щоб там у мене щось пасивкою їх б'є, але то вже нічого не вирішує. Ех, обідно. Так, ну що, маємо. Перший розбив в бублик. Що ти робиш? По всім. І буде морозом. Так, Вівіка. Цей ніби там лікує по всім. І буде лікувати. Тут ми будемо смажитися. Танцювати будуть. Кого сюди взяти? Можна викинути Машку, взяти когось іншого. Але кого? Може цього? Локі, до речі, не дуже буде. Хоча, хоча Локі можна, але не копіювати оцю фіолетову. Якщо так розумію, вона познімає всі наші ефекти і Людвіга теж. Тоді давайте попробуємо. Ну, Локі теж, звичайно, чахлий. А, а якщо взяти, наприклад, Лепіоту, до речі. А кого ми можемо пустити в Нірвану? Мабуть, кроме Вівіки всіх. Можна було би попробувати. Ну, нехай так.
Ну, тут буде тяжко. Це вже не мій противник. Так, я пропоную спочатку взяти Людвіга. І тоді отак. Це є. До речі, ця блокується чи ні? Бо зараз ще виявиться, що вона не блокується, то в мене це взагалі буде повний капець. Ну, попробуємо. Так, вона пішла в Нірвану. Не знаю, чи це добре, але вона туди пішла. Зараз тут, звичайно, буде камнешкіра. Це буде проблема. У цього скільки? дві тисячі вісімсот. дві тисячі триста. дві тисячі триста. Ну, давайте спочатку сюди стукнемо. Так. дві тисячі триста. І відправимо його. Так, так. У нас тепер, звичайно, сповільнення. Це не дуже класно. Можна цього стукнути, Вінсента. І, ну, червоними, звичайно, я ж забула, що в мене тільки один червоний. Зараз відлікує. Так, ну, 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 тепер отак. Погнала Шері. Будемо пробувати хоча б по одному їх вигризати, тому що ці противники це вже не на моїх героях. Окей, ця пішла в Нірвану, це вже добре. Тепер що? Давайте синіх трошки. Цей коли виходить. Один хід. Один хід. Ну, нічого. Почекаємо. Нехай туди стукнемо. Так. Угу. Відправиться чи ні? Відправився. Так, цей появився, а ця ще два ходи. Це дуже довго буде. Давай ми тебе, мабуть, попробуємо. Хоча, блін, це ж мало б'є. Я забула, що це мало б'є. Ну, що зробиш? Тоді трохи не так стукнула. Добре ж. Так і буде. Тоді можна попробувати цю таки добити Вівіку. Ну, непогано. Пані, ми вас чекаємо. Ні, ще ні. Тут мене чисто врятувала ситуацію ця Лепіота.
Треба під Лепіоту, цей під Людвіга треба ставити Честера. Можливо, це мені буде більше допомагати. Ну, з приводу блокування. Бо без блокування взагалі все сумно. Так, добили. Хто там у нас далі? Тільки без мегаміньйонів, будь ласка. Що ти робиш? Угу. Так. Циркуль. Буде проблема. Труля-ля. Так, хто ти в нас відмахується? Так, цей блокується. Цей палатін, це у нас маг. У нас, виходить, двоє не блокуються. Так, так. Що будемо тут робити? Кого будемо сюди брати? Тоді давайте переставимо Честера, попробуємо, як це воно буде. Сюди Честера, а кого би іншого? Чи може таки лишити, або взяти графіню, але це буде в мене троє синіх, теж не дуже. Нібито як, або цього взяти. Попробувати так, поїхати. Це зараз треба звикнути, <laughs> що в мене по-іншому моя команда так і стоїть. І, і в деякій мірі інша команда, тому що <laughs> я постійно їх не міняла. І для мене це, звичайно, зараз буде трохи незвично. Так, можна. Що ми тут беремо? Фіолети не бачу як. Тоді будемо якось червоні. Через труляля, звичайно, не хочеться, але по-іншому нема як. Так, ну ця трійка червоних це взагалі, ця трійка фіолету взагалі в тему. Тоді пропоную Людвіга. Це, звичайно, мабуть, мені Людвіга зараз покладе.
Так, сині. У мене немає можливості взяти червоні так, щоб не зарядилась наутіка, швидше за все. Вона, мабуть, зарядиться. Ні, не зарядилась, добре. На неї, звичайно, ще ухиляння. Ну, майже поклав. Попробуємо. Так, а тепер попробуємо заблокувати. Блін, це ж ця з цих. Я геть забула. Геть я забула, що це ж ця притрушена з цих, що вона не блокується. Чому я про це забула? Хто мені скаже? Червоних багато. Так, лікуйте мені Людвіга, бо він при смерті. Тепер можна попробувати цих двох. Не захотів. Азлар — це погано. Ну, поки що нехай Людвіг чекає Мілену. Так, по кому будемо бити? Мабуть, по Азлару. Зараз зарядимо. Блін, по Азлару треба було по Наутіці. Щось я геть за неї забула. Угу, угу, угу. Скільки в тебе там? тисяча триста. Багато. Багато. Але попробуємо Честером. Це вже добре. Тепер сюди Купідоном цих заблокуємо. У, відмахнувся. Який повредний. Блін, цю зарядили. Ех. Так, ну нічого, зараз погнала Мілена. Так, тепер ти коли виходиш? Чотири ходи. У нього там ще... Він ще довго танцює. Так, і погнав Честер. Добре, той заблокувався. Це просто чудово. Тепер можна його попробувати добити. Добили, але дуже багато полетіло комбо. Тепер пропоную працювати по Наутіці, щоб її вже вбити, а то щось я на неї зовсім не звертаю уваги. <laughs> Воно так. Стоїть в центрі, лікує, а я отих бокових мучу. Так, ну що, швидше за все, що можна почекати один хід.
Щоб цей більше потравився, і, можливо, ми його тоді доб'ємо такого. Угу. Так, тут, тут ми виїхали просто на блокіраторах. <laughs> І все. Тому що цей труляля гарно лупить. Він, він мені ще тільки як він вийшов, він мені подобався. Ну, він мені не випав. Погано, звичайно, що він повільний, але. Ой, все. <laughs> Я думала, що є тапки. Ну що, я поки що в топ один. Ну, в топ п'ять, звичайно, скинуть, але оборона просіла. Ну, в атаки, як на другий день, то ще досить таки непогано. Там побачимося. Всім вдалого камню, всім пока-пока.